Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, який страх прихований у вашій підсвідомості, чого він стосується, і він, можливо, явно ви його не помічаєте, але він впливає на ваше життя. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант – ваш страх у підсвідомості. Трійка мечів. По першому варіанту ви сильно боїтеся у особистих стосунках, щоб вам не нанесли травми. Травми можуть бути різного характеру. Це може бути і як на психологічному рівні, так і дійсно на фізичному рівні, тобто вас, можливо, хтось ображав. І або іще, можливо, у вас є такий страх самотності залишитися, щоб вас хтось покинув, а ви залишитесь на самоті і будете тоді сильно страждати. І от ви саме цього боїтеся. Навіть якщо ви вголос говорите, що ви нікого і нічого не боїтеся і що вам нічого не жалко втрачати, це неправда. Ваша підсвідомість говорить про те, що ви боїтеся самотності і боїтеся, щоб хтось вам не розбив серце. Другий варіант – ваш страх, блазень. Блазень перевернутий говорить про те, що, можливо, ви боїтеся у очах інших людей виглядати, ніби ви, ну, людина незріла, або приймаєте якісь непомірковані рішення, або що ведете себе інфантильно, і от саме цього ви боїтеся. Тобто ви намагаєтеся контролювати своє життя, щоб про вас ніхто нічого поганого не сказав, ніби ви, можливо, і якісь вчинки робите такі, що вони виглядають саме так, як інфантильна людина, а ви або нерозумні дії якісь вживаєте. Але ви того, коли такі випадки у вас виникають, можливо, ви того самі не усвідомлюєте або не помічаєте. Але у підсвідомості у вас так чітко визначено, що вам потрібно вести себе, можливо, у колективі, можливо, на людях, можливо, перед близькими людьми, але швидше за все перед людьми в суспільстві або на роботі. Ви намагаєтесь виглядати як людина розумна, розважлива, а боїтеся проявляти свою безпосередність, щоб це не сприйняли за вашу інфантильність. Третій варіант – ваш страх у підсвідомості. П'ятірка кубків.
Ну, тут, звичайно, можуть бути різні такі варіанти. Можливо, хтось боїться кризису в стосунках, боїться того, що, можливо, ви емоційно в тих стосунках уже вигоріли і бачите тільки те, що ваші келихи всі порожні. Але ви не помічаєте того, що у вас ще є два келихи повних, які б ви могли використати для себе із користю. Тому для вас у підсвідомості саме такий страх, що ви боїтеся певних кризових ситуаціях у своїх особистих стосунках. Можливо, боїтеся того, що якісь емоційні коливання можуть призвести до того, що ви не побачите потім шансів, які ви втратили через свою емоційність. А тому ви і не контролюєте цей стан. Просто коли у вас приходять якісь такі негативні емоції або вас накривають, оте з підсвідомості, у вас воно вже не контролюється і воно виливається на вашого партнера. А тому ваша підсвідомість вам так і підказує, і вам на це варто зважити. Зважити на те, що кожен страх, і не тільки третьому варіанту, але кожній людині потрібно страх із підсвідомості витягувати і пропрацьовувати, тому що він вам заважає будувати своє життя. Я бажаю всім, хай страхи наші всі розвіюються.